Привіт, це Таня зі Львова. Моя грядка огіркова між тепличками зеленою і білою. Закладено плівкою чорною. Тут трошечки агроволокна чорного, тут фанери пішли, ну і все, що під руками було. Так, огірочки у мене всі F1. І от вони зав'язують. Що я хочу сказати? От я хочу перейтися і, як вам показати? Бачите, от тут пасинок намічається. Я його хочу забрати хоча б на якийсь певний час, щоб рослина все-таки отак в кожному, щоб рослина більше розвинулася і листя більше наросло, щоб не віддавала силу на пасинки. Так, ось тут добре видно. Ну, по-перше, бажано взагалі з перших пазух забирати і плоди, і листочки. Один, два, три. З трьох перших пазух у мене забрано все. Далі йдуть вже нарощення плодів, але пасинок я забираю. І так зараз зроблю з усіма. Тоді краще наростить зелену масу. Зараз після дощу добре підживити його, того огірка, і поставити якусь опору. Я не хочу, щоб вони були на плівці, тому що в мене плівка, бачите, місцями збирає воду. Місцями. Попаде там огірок і все буде гнити. Треба, щоб воно було на повітрі. Зараз іду чоловіка просити. Добре, все. Всім миру і здоров'я, всім па-па.